Трохи посиділа у самому гольфі, так не тільки <laughs> за плечі взяло, а й язик змерз. Уші мерзнуть, ніс мерзне. Це холодно. В дві години в нас мають включити світло. А то з дідулею, як генератор не працює, бо йому ж теж треба давати передихнути, так режемо в дурня. То я йому навішаю, то він мені. <laughs> А що робить? Ну що нам робить? На дворі холодно. По хаті плигать весь час теж ж не, не, не будеш, не будеш. Обідать на, наварили, я макаронів зварила, да зробила цибулину гарну жарила, да туди фарші. <laughs> Трохи кетчупу додала. Макарони по-флотськи. Понаїдалися, де зараз піду чи чаю ще якогось. Чи. Ой, да й на цьому все. Да й знов закутуйся і лежи під телевізором. Ну що ти будеш робити? Нічого. А то позакривали двері в усі кімнати. Так п'ятнадцять градусів вже, о, п'ятнадцять і дві десятих. Так що, <laughs> каже дідуля, свято, свято. Зараз кавусі ще зварю. Хочу попробувати, вчора купила згущене молочко, пишуть, що навіть діткам можна давати. От, отаке, отаке. Хочу спробувати, вже ж відкрила. О, ще, чи добре, чи не. Ну, щось мене крутить. Дідуля відкрив, ви мені пишете, <laughs> варені пона це є, понаварювали і, і щось шаримо, якби щось добріше з'їсти. Так це правда, дідуля мій вчора вніс уже баночку пів з'їв, а мене на вареню щось не тягне. Оце то, то згущенки, якби з'їсти. Купила ж вчора, ще ж була і ці, що джеків один з'їла. Ну, от хочеться такого чогось погано. <laughs> Не. М-м. Добре. А хто його наварив? Треба йти брати оки. Україна. <laughs> Наварила Україна. Піду візьму оки, бо не бачу. Селище Чорнобай, Золотоніський район, Черкаська область. Ох, і добре, дуже добре, дівчатка. Дуже добре молочко. Хто зварив, молодці. М?
У мене є дуже гарна пісня, вона не нова. Так попалася мені в TikTok. От, ну, я знайшла і скачала її. Але, ну, така пісня, знаєте, за душу бере. Не хочу на ніч псувати настрій. Його і так немає, а ще наплакатися так не треба. Завтра в день поставлю. Така гарна пісня. Ну, от, життєва, за душу бере, тільки так. Ну, ну, всі пісні написані із життя. Сьогодні в день рекордно дали світло, <laughs> навіть три години не побуло. Ой-ой-ой. Це, це щось страшне, боже мій. І це знов завтра аж, як оце в нас вимкнули його у п'ять п'ятнадцять, наче п'ять п'ятнадцять, півтретьої вимкнули, п'ять п'ятнадцять вимкнули. Так же ж так. Це в п'ять п'ятнадцять чи в пів шостої ранку дадуть. Ну, коротше, біда. Біда з світлом. Ну, ясне діло, що не тільки в нас. Я, я так вам розказую, як воно є. Да і все. Не, не жаліюсь нічого, не нию, щоб мені не писали, що не ний, там де ще що-небудь. Я не нию. Що там нить, хоч ний, хоч не ний. Я тепло вдіта, мені нормально, я себе почуваю. Тут на ногах так, якби я вам показала носки ці, ото норка, тоді в'язані і ще й мохнаті тапки. Так що тепло, і штани альпака теплі, і тут та гольф, і, і альпака зверху. І так я зранку як оділася, то в душ сходила, так я й не знімаю його. Ну, а що як холодно? Ще як лягаєш під телевізором, ще й халатом тим махровим теплим <laughs> вкриваюся, да й порядок. У мене ось одна щока, дивіться, <laughs> фіолетова, друга нормальна. Що воно таке, хай Бог милує. Ну, комедія, комедія, гаряча така, що торкнутися не можна. А ця холодна. Наче одморозила десь одну. Так не, не де ж сильно не ходила, коли це там вдень трохи вискочила на двір, да й все. Чудо, да й годі. Всім тихої, спокійної нічки, хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтранька, мої дорогенькі, бережіть себе.
У мене, я показую у тебе.
Так покажи зараз в себе таке, як ти показала в мене, і все, і продовжимо грати.
Нет.
Так чого ні?
Фух, з самого початку, тому що там я нарізки робити не буду. Так, <clears throat> поїхали. Тільки по-чесному, не підглядай.
Так, ну ти веди.
Олег, раз, два, три. Поїхали ще раз. Раз, два, три. По-чесному, тільки...
Давай. Ти подожди, ще раз, де мені треба показати?
Не... Боже, йоперний балет, Олег.
<laughs> Де мені треба показати? Ти...
У мене, блядь, я своє їм.
Я отут маю показати.
Отут тільки.
Отут маю. Я маю тут показати.
Да, а я його должна їсти і не з'їсти.
Все, давай.
Понимаєш суть ігри. Давай.
Я закрив очі.
Не підглядай тільки.
Давай.
Ермес, Ермес, Ермес.
Ох. Закривай, не дивись. Фломастер, фломастер, фломастер.
Олег, маркери, це не фломастери.
Хай будуть маркери. Це є.
Хто перший?
Ти тяни.
Угадала?
Угу.
Быстренько.
Не вгадала?
Мимо. Угу.
Ну, такі чікси паршиві два. Не вгадав. Не вгадав? Вгадала.
Маркер?
Угу.
Мимо. Я буду на тридцять п'ять год маркерами сидіти.
<laughs> Правильно. Мимо.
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 Ермес.
А я що це?
Один-один.
Мимо.
Мимо.
Фломастер. <laughs>
Ну швидше. Ермес.
Ну, два-два.
Да, якщо я щас не вгадаю, то мені будуть маркери.
Це ж хорошо.
Що?
Сидиш ти з маркером.
Маркер був?
<laughs>
Ніколи ні перед ким не принижуйся, навіть якщо це тебе вб'є. Якщо тебе люди не цінують, просто розвертайся і йди. Цитата мого сьогоднішнього дня. Доброго вам всім дня, уже день. Оксана мене прибирає у нас. Мирного, спокійного і спокою душевного. Зараз звільниться моя кухня, буду я робити котлетки і м'ясо в аерогрілі. Замариную, а пізнішенько поставлю. На вулиці дощ, але тепло.
Ось такі мої плани. Так, Оксанка закінчила прибирання, тепер моя робота. Зараз поскладаю полотенечка. Партія вже посушилась, партія ще сушиться. Зроблю фаршик на котлетки, нехай відпочиває, вечором посмажу. Заколола ж оце, бачите? Заколола, не можу. Хоч багато хто пише мені, що мені так гарно. Дівчат, і дуже ще багато питань на рахунок оцього аерогрилю, що ми купили. Він не дешевий, двісті, ну сто дев'яносто, в общем, двісті фунтів. В Україні він дорожчий. Я не знаю, чи є е, смисл платити за цю фірму Ніндзя, вона рахується як одна із кращих. Можна взяти Тефаль. Дуже дешево, це також буде погано. Треба брати середнє, але я ним дуже-дуже-дуже задоволена. От чесно. Чи користуюсь я відразу двома оцими штуками? Користуюсь. Я можу тут поставити. Користуюсь я відразу і двома. Можу поставити вверх м'ясо чи вниз м'ясо і картоплю. Ну, мені дуже зручно, що тут нема ніяких заморочок. Перва, друга, все тут випічка є, є шкоринка, ну, в общем, розігрів, все тут є. І багато нема, і те, що потрібно, все тут є. Мені дуже подобається. І м'ясо в ньому запікається, от смачніше. В духовці воно мені сухіше, хоч у духовці також є аерогриль. Ну, тут зручніше. Зручніше, що воно маленьке, зразу витягнув, помив. Духовка зовсім інша. Переслухала сторіс, витягнув, помив, витяг. Лена, витяг. Ну, коли ці вже слова е, паразити, витягнув у клубові, у лісові. Витяг, витяг і помив чомусь. Що там моя рідна Україна? Мороз великий. Бо дивилась маму Жанну, каже, в хаті чотирнадцять. Уже час робить генератор і в хаті чотирнадцять. Ну, хоч і газове опалення, все одно ж треба насос, щоб воду ганяв, щоб грів хату, хата не маленька. Вимикаю світло. То чотирнадцять це холодно. Мінус десять на вулиці. Ну, чотирнадцять це дюдька. В хаті чотирнадцять, вона і в світері, і у цьому, як його? Як його сказати, і ви скажіть. Ти гарячу воду брала, ні? Да. Я собі візьму. Дві пачки кидаю. Ой. Дай водички давай.
двісті п'ятдесят. Баба це хто я? Баба. Десерт. А оцей же насумів, насумівший десерт з Тіктоку. Дві пачки желе. Я туди цукру ще додала. Гарячу воду розтворяємо, додаємо сир кисломолочний пачку і е, збиваємо блендером і виливаємо, нехай за, е, захолоня. У мене вже один шар захолонявший, захоло, холоне. Я просто не, на, треба було подумати, один узяти такий апельсиновий, світленький. Ну, я про це не подумала. Я взяла вишні, як, ну, те, що я люблю. Те, що я люблю, те я і взяла. Ну, зараз сюди додам сир кисломолочний, зіб'ю блендером і виллю поверх того, що в мене є. Пачку це скільки грамів? Зараз гляну, скільки в мене. Вона, мабуть, стандартна двісті грамів пачка. У мене двісті п'ятдесят грам, отака. Ну, вже захолоня. А на дві пачки двісті п'ятдесят мілілітрів рідини. Якщо саме желе, то ви ж більше рідини кидаєте, ну тут же враховується сир кисломолочний. двісті п'ятдесят, можна сиркову масу. Якщо візьмете щось таке манго, апельсин, буде, а одне щось ягідне, буде один слой у вас світлий, один слой темніший. Ну, я протупила. У мене все ягідне. Лохина, полуниця, вишня, ну те, що я люблю, малина. Зараз трошки розтвориться цукор. А желе скільки грам? А в мене оце воно, я в польському беру, воно стандартне, тут сімдесят два грама, така пачка. Ну, таке ж є в Україні. Що вони вечором будуть суп їсти?
Не знаю.
Я м'ясо зроблю, в мене ж є куря, куриця в тому.
А.
На грілі зроблю м'ясо і маленьку картошечку. Правильно? Ну, гляну, захолоняє. Бо на ложці вже захололо.
Да, став собі. Захолоняє, ну, дуже-дуже швидко. Хай то ще, звісно, бо ще цепляється. Ну, звичайне желе захолоняє довше. Хай ще постоє. Тоді я тут зараз спорчу.
Колегія на тебе сплошне везде.
Тоді залью, якраз почти буде повна форма. А ще я бачила в TikTok, показують форму спеціально для цих желе. Вона якось зверху так, низ відкривається кришка, а зверху такий вакуум, і воно само випадає. Не треба ні в гарячу воду, нікуди. Де б його таке придбати? Не знаєте? Десь таке треба придбати. Та я його не так часто роблю, те желе. Ну, все ж. Аби було, було б непогано. Раз колись треба і супер. Давай я тобі подам. Що готуєте ви сьогодні, неділя? Ой, петрушка так прям кругом разомоложує мою шкіру, хай буде. Уже й січень е, підходить до кінця, а лютий пролетить і весна. Слава Богу, слава Богу. Гляньте, які я вчора купила фініки. Гляньте, який здоровий. А добрий. А що я каву допиваю без фініка? Кісточки практично нема. Дуже-дуже добрий. М. На що ті цукерки? Можна фінік з'їсти? Доброго дня. У нас ще дев'ять п'ятдесят три, у нас ще ранок. Гречаний суп то смачно. І піца смачна, супер. Яка маленька кісточка. А я на вечір зроблю картоплю в цій шайтан машині. І в мене є курячі бедра.
І все. Зараз буду заливати, збивати, доробляти цей десерт. І щось буду шукати, якийсь фільмець. Обов'язково покажу відео, як він захолоне і чи смачний він мені. Ай! Листи надо, я виключу. Та що ж таке? Коротше, сніданок мій готовий. Ми вже грільницю прибрали зовсім, ми вже нею не користуємось. Є в нас оця шайтан-машина, то грільниця вже прошлый век. Да, Яна? Да? Привіт. Ай. Ну, це таке ще хорошеньке, ще можна використати. На що переводить? <clears throat> Ось таке в мене вийшло. Красивеньке. Тут два яйця, помідорчик, петрушка, сир. І все. І така, такий мій сніданок. Таким Лена буде снідать. Хай трошки схолоне. Обідать буду бульйоном, треба доїсти. А що у нас світ горить кругом, треба повимикати.